Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, який сюрприз вам приготувала доля. Навіть не буду загадувати сроки, загадайте самі, не обмежую вас. Хочете, загадуйте тижні, хочете місяці. Для початку подивимося сигніфікацію вашу, наскільки розклад ваш, щоб ви зрозуміли, да? Підходить він вам чи не підходить. Якщо підходить, продовжуєте дивитись далі. Якщо не підходить, можете обрати якийсь інший, на каналі багато розкладів. І так, хто ви зараз? Заплутались, ходите в лабіринті. Дуже хочете дійти до якоїсь цілі. Тут або ви в пошуках цієї цілі, або ви в пошуках шляхів до її здійснення. От щось проштовхнути, щось вирішити. Також карта зірка – це як початок соляру, да, свого особистого року, тобто з дня народження. Часто вона про це показує. От може бути так, що от у вас близько день народження, а перед днем народження ми дуже часто вигораємо, да, і от заплутуємося. От у вас може бути, що от десь плюс-мінус 2 неділі день народження до, день народження після. Ну і ви шукаєте себе, звісно, тут по картам. Хочете себе проявити. Ви вже десь відчуваєте, що є у вас якась сила. Ну, що глянемо, це ви чи це хтось? Можливо, ви шукаєте надійне плече, людину, яка допоможе вам дійти до цієї своєї цілі. Ви. Знаєте, таке відчуття, що от, чи ви далеко від своїх рідних, близьких, від друзів, да? Чи були якісь зради від них? От ви ніби в пошуках людини чесної, да, білий ведмідь, він не предасть, він чистий, він сильний, собака – це вірність, да? А ви цієї людини біля себе не можете знайти. А вам це необхідно, вам необхідна ця підтримка. Ви ніби якесь таке відчуття самотності, відчуваєте себе самотніми, заплутались. Чекаєте, можливо, від когось повідомлення або на якийсь документ важливий. Розраховуєте, який вам дасть напрямок, да, куди вам йти. Ну, зараз ще глянемо на таро. Що про вас покажуть карти на даний момент? Ну, ви сама по собі королева жезлів, да, яскрава, харизматична, можливо, з здібностями. Завжди королева жезлів говорить про такі енергії сильні. Слово сильне, да? Що сказали, так і сталося. Король пентаклів. Ось мужчина випадає якийсь. О, король кубків.
Може, у вас тут вибір в мужчині стоїть, або ви шукаєте, але не можете знайти такого, як треба. Також відстань може бути з коханою людиною. І через те ви тут самі і не знаєте, на кого розраховувати. Ще може бути так, що, знаєте, ви десь, от ви самі, ваш чоловік там далеко, або з кимось переписуєтесь, і тут хтось біля вас нарисувався, ви обираєте і не знаєте, спокушатися чи ні. От такі, каже, можуть бути карти. Знаєте, таке відчуття, що ви тут хочете обрати себе. От ви хочете знайти якийсь свій шлях, по якому ви будете йти, і того, хто з вами може цей шлях пройти. Ну, тобто ви не шукаєте спочатку людину і потім з нею шукаєте шлях. Ні, тут навпаки мені йде. Ви зараз можете оприділятись, що ви хочете, може вже й оприділились. І тепер уже шукаєте того, хто з вами буде тут йти. Можливо, хтось вам має допомогти з якимись документами. І ви шукаєте цю людину, або домовляєтесь, да, налажуєте мости. Або ви в пошуку. Можете оформляти якісь документи для дороги до вашого коханого. Да? Ну, все одно тут жінка і мужчина, як не крути, зв'язані. І ще от хтось як допомога більше йде. Або ви вибираєте тут між мужчинами. Це захист, дивіться, знову карту показують. От якийсь мужчина ніби може вас захистити. От, не знаю, може допомогти вам з якимись підписами. Від нього може щось залежати, да? Від благородства цього мужчини. Ну от є якийсь мужчина, який може вам таку добру службу, да, зіграти, зіслужити. Ну, коротше, у вас тут плани на майбутнє, можливо, на дальні дороги, на пошук себе, реалізацію свою. Ну, вам тут ще необхідно для цього якась допомога. Ну, так мені йде. Ну, впізнали себе, давайте продовжувати. Хто себе не впізнав, оберіть інше відео або звертайтесь за особистою консультацією. Там точно будемо дивитись саме вас. Так. І що? І що? Які сюрпризи долі вас чекають? Тут що вас чекає? Загадайте сроки зараз. Так, дивимося. Що вас чекає? Ви ніби зірветесь, да, з якогось місця насиженого. За новим підете. За чимось, що вас буде завлікати.
Чесно, знаєте, ніби от ваш час настане. Ви ніби десь сховані були. От як цей лабіринт, да? Не знали, як себе показати, куди йти, так само колодязь, глибоко. Ніхто вас не міг пізнати, зрозуміти. Ви себе ховали. Можливо, не знаю, казали вам не висовуйся, або ви там старалися чоловіка продвинути, да? От там, ось цей патріархат, <laughs> матріархат, і ви хочете його продемонструвати, знаєте, ніби трошечки позаду залишатися весь час. А зараз ваш час настав, да? Ваш зірковий час. От вас здивує доля цим, да? Що от раніше ви ховались, себе не розуміли, боялись себе показати, а зараз саме ваш час. Да, да. Ви доб'єтеся того, чого ви хочете. Ця людина, на яку ви розраховуєте, вам допоможе однозначно. Це для вас трамплін, прорив вперед. Розумієте? Що ви тут хочете? В кожного своя ціль. Навіть мінімальна. Там, вставати рано, лягати вчасно, да? Переїхати, поміняти роботу. В кожного ця ціль своя, і для кожного вона важлива, якою б вона масштабною не була. Але ви тут ніби можете зараз це реалізувати. От перемога вас чекає. Який сюрприз? Перемога. Фінансова перемога. Перемога над якимись такими для вас крупними проблемами, да? Самі себе перемагаєте тут. Ви самі себе тут перемагаєте. Можливо, в когось якісь залежності відмовляєтесь, чи це токсичні стосунки, з яких ви нарешті виходите. Ну, ви тут йдете в щось нове для себе. Ви зцілюєтесь. Хтось може, в принципі, по дияволу сімка кубків, може, ви чистки будете проходити. У мене на каналі, до речі, є, можете подивитися. Не дуже їх багато, але вони класні, ефективні. Ну ви тут міняєте, розчищаєте собі цей шлях. Потрібні люди появляються, да? От здійснюється бажання ваше, саме ваше бажання. Ви задоволені, вам є що святкувати. <laughs> Які прекрасні карти. От все зашевелиться, знаєте як? От зараз ви заплутались, шукаєте, налажуєте якісь мости, домовляєтесь. Я скажу так, та людина, на яку ви розраховуєте, вам допоможе.
І далі ви вже самостійно, да? Це як дати вудку, а не рибку. От вам дадуть вудку, якою ви можете рибку ловити вже. Можливо, роботу запропонують, і ви на ній вже будете працювати, да, самостійно заробляти. Можливо, з тренером позаймаєтесь, да, якщо хочете, там, не знаю, сили фізичної набратись. Знову ж таки, да, може бути в когось тут і якісь ритуали і так далі. Да? Кожного своє. Ну, давайте результат подивимося. Дуже цікавий розклад. Результат для вас. Клас. <laughs> По-перше, дороги відкриті, да, зразу, хто кого були перекриті, хто хотів відкриті, у вас скоро будуть дороги відкриті. Той загаданий термін, да, який ви загадали. Дев'ятка пентаклів – це освіта, це гроші, це задоволення собою, це гарна самооцінка. І мужчина поруч. Знання потрібні, підтримка, допомога, наставник, вчитель. Кожен шукає своє, да? Мудрість якась. Ви це знайдете. Мудрого наставника, мудрого партнера, кохану людину, з якою буде про що поговорити. Да? Гроші будуть, житло своє кому актуальне, свято якесь. Може, ви хотіли дуже попасти на якісь курси, навчання. Ви попадете, да? От такі от тут історії. Оформлення якихось правильних потрібних документів, кому це було необхідно. Ну це для вас, от, це для вас не фініш, розумієте? От те, що от станеться, це для вас не фініш. Це двері в світле майбутнє. І ви їх зможете відкрити, вам допоможуть їх відкрити, розумієте? Ось так. Вам допоможуть. Ух. А на дні в нас тут паж пентаклів, да? Може, хтось буде чомусь навчатись, у когось появляться гроші, можливо, ви, не знаю, будете якось увести бухгалтерську аналітику своїм фінансами, будете працювати з фінансами. Може, якщо самі на себе працюєте, а може бухгалтера наймете, або, то, не знаю, почнете табличку якусь вести, куди, що і як, да? Розберетесь з цим. Ну, ви виходите з якихось таких своїх внутрішніх ограничень, да, і з внутрішньої заплутаності. Куди йти, що робити, ніби і є якась ціль, але не можу проштовхнути, а може і ціль шукаю ще, да? От в кожного тут по-різному буде. Но ви тут і ціль знайдете, і шлях до цієї цілі для вас відкриється. Ось так. Бажаю всім, щоб цей розклад програвся якнайкраще. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!